Можна просто відпустити, так усе?
Ну, от, от зараз відпусти всі педалі і от відчуй, як машина.
Так, відпустив, так, да.
От. І трішечки пограйся газом, трішечки газом.
Трішечки, трішечки.
У тебе права нога, газ, гальмо, газ, гальмо, газ, гальмо.
Перед дорогою Петров.
Так. Так, зараз зчеплення, натискаєш зчеплення, виходиш в нейтраль.
Щеплення. Нейтраль.
Все, нейтраль. От. І нам треба, знаєш, куди завернути. От сюди. От сюди.
Наліво.
Так, так, наліво. Дивишся дзеркала.
Зараз. Так, а, її прям так можна крутити.
Упе. Треба першу, першу передачу.
Перш. Зараз.
Зчеплення.
Так, щеплення.
Зчеплення. Перша.
Перша.
Так, відпускаєш.
Зараз перша.
А ну, почекай, почекай. Зчеплення.
Так, ще я просто.
Зчеплення. Дивись, зчеплення. Це до упору.
А, от, от, так.
От, оце до упору. Оце до упору. Все. Тепер перша. І тепер рушаєш туди. Так.
Так.
Тепер е- зчеплення гальмо.
Щеплення гальма.
Це не до упору зчеплення.
А, так.
Завжди зчеплення до упору.
До опору.
Е, ключ проти годинникової, за годинниковою. Зчеплення, зчеплення.
Щеплення теж.
І в нейтраль. Вийде в нейтраль. Все. Зчеплення.
Щеплення відпускати.
Зчеплення і пускай. Натискай.
Натиснув ще.
Так, так, натиснув і пускай дизель. Все. Зараз, дивись, вмикаєш аварійку. Так, дивишся дзеркала і здаєш назад. Давай руку.
Назад.
Зчеплення натиснув, так?
Так.
Земля.
Угу.
І потроху. От тільки тут ніжно.
Отут ніж.
Дивишся дзеркала.
А гальма зажимаєш чи...
Ні-ні-ні, ну газ, щоб їхати, газ.
А, у вас назад воно буде їхати, так?
Буде їхати назад, так.
Що зараз?
Потроху. Ніжно, ніжно відпускаєш зчеплення і ніжно. Так, так, не треба швидше. Не треба швидше. Ми на аварійці повземо, так, і вивертаємо от сюди кермо.
Да, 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 я...
Дивишся у це дзеркало.
Да. Да, бачу, бачу.
Оп! Оп.
Затормозив. І заглохло?
Дві педалі.
А.
Вона заглухла, тому що не натиснув зчеплення. Дві педалі гальмо.
Гальма.
Гальмо і зчеплення до упору.
Так. До опору.
Проти годинникової, за годинниковою. Пускай дизель. Перша передача.
Перша.
Гальмо.
Зараз гальма, так.
Гальмо.
Так.
Перша передача. Виходиш в нейтраль.
Нейтраль.
Ось нейтраль. Даєш першу.
Перша.
І потроху туди нам.
Що зараз?
Упевненіше кермо, упевненіше. Прямо, прямо так його бери і крути.
Так, я певний, що певний, зрозумів. О, добре.